Привітик вам усім. Значить, як ви бачите, у мого малюка появилися брати. Я їх всіх проіменував. Кожен з них персональний, але в той же час вони всі однакові. От. Якісь отакі вони получилися. Значить так, що можу сказати? Ну, почнемо з, наверное, правильно, з негатива. Значить, по виготовленню. Звісно, кульгає моє ще виробництво таких вітрячків. І самі вітрячки кульгають. От. Но перша партія для проби і тестів у мене готова. Що вони можуть? Ну, <clears throat> тут зависить все від того, що ви хочете від них. От получився такий вітряк, який може зробити ваше бажання реальністю. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете мати потужність, вам їх треба просто багато ставити. Якщо ви хочете мати тишу, від того, що ви їх багато поставите, у вас під час вітру не буде багато шума. <laughs> Тому що вітер буде шуміти. Якщо ви хочете якусь естетику, ну не знаю, як для мене на заборчик вообще буде круто. В общем так, розкидав я їх по підключенню. Виглядить це все отак, поки тільки закінчив паяти, зараз буду прогрівати усадку і заложувати їх туди всередину, як вийде. Короче. Значить, діодний мост, підключення, наприклад, звідси такого, получается, <clears throat> начало катушки 0, начало следующей катушки четвертого вітряка 0 до начала третього.
Получається, три вітряка — це одна фаза, підключена послідовно, і ноль підключений з усіма остальними двома парами. От. Потім це все заведено на трьохфазний діодний мост, і вже виходить з нього постоянка плюс-мінус. І потім, я думаю, в майбутньому я можу именно через трьохфазний діодний мост або повишати напругу, або повишати, ну, це хоч не хоч будеш повишати анки ток. Ну, в общем, якось отак. Так, ну ось так у мене вийшло упакувати провода. О, всередину додав профіль. Дело в тому, що він має такі от, нібито якби пази. Конструктивний. Отак воно, бачите, конструктивний профіль. Та на яхтах, короче, моторний відсік, каркас набирають з таких от перемичок. В общем, отак я уложив його. Тут, виходить, трохи торчить, тому що тут скрутка між двома профілями. Діодний міст. Так, ну, в общем, малюк во главі цієї всієї шайки. Ой, ідемо, ставимо його на вулицю. Так, ну що, витягнув я на вулицю. Поставив їх отак на бочках покамість. Такий уровень. От, поставив їх для. А, дивіться, дивіться. Щось там один хоче показати, що він краще всіх. <laughs> От. В общем, поки ми так. Дмухне хороший вітерець, подивимося, що воно там вироблять буде. <laughs> А, замінив напрямок вітру собі. Поставив отакий ось. Зараз, мабуть, підкрасю хвостик, щоб я з вікна міг бачити з хати. Оттуда. Як вони себе ведуть і з якої сторони дує. Так.